Друзі, всім привіт! З поверненням на мій канал. Запрошую вас сьогодні на модний показ, на такий собі, на таке собі фешн-шоу брендів Reserved, VOVK, COLIN'S, ARBER. VOVK я вже сказала, да? Ось, ну, будуть просто показувати тренди сезону. Я думаю, буде нам цікаво з вами подивитися. Надіюся, що я не дуже розчаруюся. Прилизала свої волосся, але треба ще пш, збризкати лаком. І думаю, що буду в цих окулярах. І щось, можливо, під, підмалюю губи, але не дуже, хіба що просто блиском. Тут така на мені маєчка, тому що на дворі жарко. Зверху піджак, до речі, із Хумана секонд-хенду, шорти із магазину Reserved і ось такі нові у мене козаки. Давайте скажемо, це ковбойські, мені більше подобається цей термін. Ковбойські чоботи марки Альдо знайшла в аутлеті, друзі. Отже, сьогодні я йду на фешн-шоу. Не знаю, сумочка сюди підходить чи ні, ще не вирішила. Побачимося вже там.
У торгівельно-розважальному центрі «Екватор», будь ласка, оплески собі за те, що ви тут всі.
Отже, друзі, показ розпочав магазин Інтертоп, представив декілька, шість-сім, здається, аутфітів. Це такий мульти, мультибрендовий магазин одягу. Єдине, що мене насторожило, вік цих моделей, дівчат. Мені здалися вони геть якісь школярки. І так, наступним ішов магазин Reserved, який так само представив декілька аутфітів осінь двадцять двадцять чотири. Все достатньо було буденним, простим. Наприклад, ось цей бордовий мені дуже сподобався образ. Бордова куртка, бордові шорти. Все інше звичайне, от те, що ми можемо побачити в маршрутці. Ось цей образ мені бордовий сподобався. Сірий, бордовий класно перегукуються між собою, да? Тут косуха і леопардові штани теж дуже все звичайно. Дуже сподобався аутфіт ось на цій саме зараз, яку ви бачите, модель.
А, тут чорне, здається, да, пальто, так цікаво якось зібрано це все було. Чорно-білий такий аутфіт, широкі штани палаццо, високі підбори. І тут я побачила білу шубку, яку я так само нещодавно показувала вам в одному з оглядів. Дивимося ближче цю шубку. Ось дивіться, ну шубка взагалі, я вважаю, не дівчача, вона більш жіноча. І так само ця куртка, її можна якось було цікаво а, стилізувати. Погляньте, тут шуба взагалі представлена така елегантна, да, більше на жінку. А ми бачимо, що вони взяли просто якусь дитину, вдягли чорні джинси, чорну якусь кофтину і випустили. Ну, не знаю, як на мене, просто не вистачило такого творчого якогось реально підходу до цього, до цього всього шоу. Далі йшла, йшла колекція VOVK, знову ж таки, шість максимум аутфітів. І все зовсім таке якесь банальне, звичайне, більш, звісно, вже таке не молодіжне, більш жіночне, але, але скучно. Ну, одне слово, скучно.
Saler mon corps, laisse-moi t'aimer.
Так, друзі, і наступним показом був показ одягу від магазину ARBER, бренд жіночого одягу, і ми бачимо, що тут уже були більш такі елегантні а, образи, базові, щось нагадувало офіс, роботу, школа. А, все дуже лаконічно, базові відтіночки. До речі, бренд ARBER – це український бренд одягу і представляє як жіночий одяг, так і чоловічий. Переважно це одяг в діловому стилі.
І наостанок був бренд COLIN'S, який так само представив сім, здається, чи вісім аутфітів на осінь двадцять двадцять чотири. Ось такий більш жіночий образ перший, всі інші і другий, да? Ми бачимо, да, таку сукню із деніму. І всі інші були аутфіти в спортивному стилі або ж в стилі casual.
Сезону від COLIN'S.
Так, друзі, по закінченню шоу я зайшла в магазин COLIN'S подивитися ще раз на пуховичок, який, до речі, також був представлений на показі бренду COLIN'S на одній із моделей. Ось такий пуховик, мені він сподобався, бежевий, із встроченою ніби сорочкою із синього деніму. Так само сподобався ось такий жакетик, відтіночок хакі. Ще раз хочу зауважити, останнім часом подобається все більше і більше бренд COLIN'S. Ну, а поруч тут, наприклад, теж така приваблива толстовочка, це вже спортивний стиль. В неї йде вшитий капюшон.
За тисячу. Якість класна. Якість от прям, ну, не зрівнять, звісно, із якістю в Reserved. Чесно кажучи, дякуючи вам, хтось колись мені написав, що в COLIN'S дуже є класні, якісні, якісні речі. Вона прям стильна і якість хороша.
Дякую всім за перегляд, підписуйтеся на мій канал, ставте лайк цьому відео. І, звичайно ж, цікаво буде послухати, почитати, точніше, ваші коменти з приводу побаченого фешн-шоу. Дівчата наші постаралися, я в цьому впевнена, вони хвилювалися, всі красуні. Але особисто мені, особисто мені не вистачило такої собі, знаєте, от долі шаленості, а, якихось яскравих моментів в образах, а, більш творчого, такого трошки безумія, як казала Ріната Літвінова, порада для творчих людей. Друзі, ще раз дякую. Не забудьте поставити лайк цьому відео і до зустрічі вже в нових відеороликах.